Масштабний захід з профорієнтації для старшокласників Слов'янського відбувся 18 березня в приміщенні центральної міської бібліотеки. Організаторам ярмарку професій та послуг традиційно виступив Слов'янський міський центр зайнятості. Ціль наша ярмарки організувати зустріч учебних заведень і школьникам нашого города, тих, хто задумується о выборе професії. Ми хотіли б, щоб раніше не задумувалися, происходило це как можно раніше і как можно дольше изучать. Чай, этот вопрос, дабы потом не ошибиться в виборі своєї пути. Випускники уже, як известно, к тому времени определились, поэтому ми орієнтуємося на учащихся дев'ятих-десятих класах. Собственно, їх і пригласили. Учні мали можливість ознайомитися зі спектром професій, якими можуть оволодіти в навчальних закладах Слов'янська та сусідніх міст, Донбаський державний педагогічний університет, Слов'янський хіміко-механічний, аграрний та енергобудівний технікуми, Слов'янський коледж транспортної інфраструктури, машино-будівний ліцей та інші. Ші заклади намагалися зацікавити молодь обрати саме їх пропозицію. На жаль, в цьому році через складну ситуацію на Донбасі на запрошення служби зайнятості, крім слов'янських, відгукнувся лише один іногородній учбовий заклад з Краматорську. В основному славянські учебні заведення. водищо ще Краматорський технологічний технікум відкликнувся на наше приглашення. Ну більш дальні учені заведення, на жаль, не змогли приїхати. Ми посилали приглашення, але ситуація не дозволяє аби зацікавити потенційних студентів багато вишів. Президент. Научні демонстраційні матеріали. Приміром, студентки Краматорського технологічного технікуму, де одним із напрямків навчання є дизайн, були одягнені у власноруч пошиті сукні. В свою чергу слов'янський енергобудівний технікум представив моделі будівель, високовольтних ліній та електропідстанцій. Нашим технікум є дуже багато цікавих спеціальностей, таких як дизайн, графіческий, парикмахерське искусство, швейное производство, моделирование одежды та інші спеціальності. На кожну спеціальність ви можете поступити на бесплатное обучение. трудолюбие, усердие работать, стремление к лучшему и главное желание учиться. В нашем техникуме есть прекрасные педагоги, которые могут научить нас прекрасно рисовать, научат нас объяснять все, повторят, если мы не поняли. Они тратят на нас очень много времени и взаимно у нас это. Многие наши одногруппницы уже, у, уже работают и видят, да, учатся, видят перспективы уже для себя. И не только в нашем городе, и не только даже в нашей стране можно очень устроиться хорошо по этим профессиям. Мы славянский нейростроительный техникум, готовим энергетиков, строителей, то есть и специальности, которые в наше тяжелое время очень нужны. У нас учатся как мальчики, так и девочки. Есть дневная и заочная форма обучения, то есть для всех. У нас госзаказ, то есть 21 бюджетное место, вот в прошлом году было по каждой специальности 21 бюджетное место. Всех, кто идет у нас на бюджет, мы трудоустроим. Так що в этом плані у нас теж очень замечательно. Кілька сотень майбутніх абітурієнтів з цікавістю відвідали ярмарок професії. Школярі підходили до презентаційних столиків учбових закладів, де отримували не тільки інформаційні буклети щодо запропонованих спеціальностей, умов та строки навчання, а також чули вичерпні відповіді на питання, що їх цікавили. Хотіла б для себе узнати, які є професії, які вас більше. Ну подумати ще почитати, може для себе щось узнати, поступить. может быть, в будущем как отучиться. По души, Скорее всего, хореография, но тут такого особо нет. Ну, журналист вот такой вот. Интересно. Почитаем, узнаем. Уже давно определился с профессией. Ну, возможно, с местом нахождения своей профессии, где я могу учиться, это, конечно, удобно, Шоу провели ярмарку. Можно найти техникум или университет, что меня привлекает профессия программистов. И какое учебное заведение примерно для себя. Ну, либо САТУ, либо ЖД. Главное – знание, по-моему, в профессии. То, что тебя устраивает, и знание, это как бы дает большую вакансию, больше предложений. Тебя просто надо зависеть, чтобы от тебя зависели, а не ты зависел от кого-то. Чтобы добиться каких-то целей, стать на правильный путь, найти какое-нибудь учреждение, где я могу выучиться и чего-нибудь добиться в будущем. А что больше привлекает? Вот Бо, какая направленность профессии? Ну, даже не знаю. Ну, возможно, то, что связано с физикой, каких-то технологий, что-нибудь интересно можно сделать или что-то изобрести, что-нибудь с изобретением связано. Больше я советую с родителями, потому что их мнение тоже важно для меня. Но и также не нужно забывать, что нужно слушать то, что тебя указывает, куда идти, на какую профессию. У пиццев багато школярів, которые побували на ярмарку професій, зацікавилися пропозиціями навчальних закладів. Задоволеними зустрічю залишились і представники выше, технікумів та ліцеїв, що взяли участь у профорієнтаційному заході. Рады були бачити будущих наших абітурієнтів, за що ми дуже вдячні центру зайнятості. Дуже великий об'єм наших абітурієнтів будущих ми надеемся на это прошел через все представившиеся учебні заведення. В нашому університеті сьогодні дуже великі дополнительные возможности. Открыты для будущих абитуриентов. Это дополнительная специализация. Мы очень рады были сотрудничать с центром занятости сегодня, очень рады были встречать наших будущих абитуриентов и надеемся на дополнительное подобного качества мероприятия.